Якість і швидкість роботи інструменту завжди має значення, коли мова йде про прибирання, особливо у сезон опалого листя. Прибрати доріжки та газон, вибрати сухе гілля з-під кущів у приватному дворі, навести лад на тротуарах біля дому. Саме для цих завдань пропонуємо розглянути нову модель акумуляторного повітродувного пристрою STIHL BGA 60.
Акумуляторна повітродувка STIHL BGA 60 – потужний інструмент із зручним регулюванням довжини нагнітаючої трубки. Вона стане у нагоді амбітним приватним користувачам, які звикли обрати найкраще, а також садівникам і тим, хто займається прибиранням територій професійно. Повітродувка BGA 60 – це найкраще співвідношення ціни та продуктивності. Вона може видавати аж 780 кубів повітря на годину. Але ж все по порядку.
Зовні новий пристрій BGA 60 виглядає досить компактним. Але ж ця модель найпотужніша серед моделей з використанням акумуляторної системи АК. Крім цього, сила видування в ній на 60% більше, ніж, наприклад, у BGA 57, а швидкість потоку складає 58 метрів на секунду. При використанні рекомендованого акумулятора АК-30 безперервний час роботи нового пристрою до 16 хвилин.
Серце повітродувки BGA 60 ЄС-двигун STIHL. Він з одного боку дозволяє отримати від акумулятора до 55% більше потужності, а з іншого захищає його від зношування, завдяки чому ресурс служби акумулятора збільшується до 70%.
Одна з головних відмінностей повітродувки BGA 60, як було анонсовано на початку цього відео, наявність нового механізму налаштування довжини сопла. Це дозволяє зробити його довшим на 16 см. А металеве кільце на кінці сопла запобігає швидкому зношенню і пошкодженню трубки, а також додає комфорту для зняття бруду з поверхонь.
Цей пристрій працює оптимально контрольовано і має особливо високу продуктивність очищення, яку можна використовувати і завдяки керованій силі обдуву. Регулювання потужності плавне і легке.
Незважаючи на високу продуктивність, ця повітродувка працює тихо, тому вам не потрібно носити засоби захисту слуху. Це також дає змогу працювати поблизу будинків і в місцях, чутливих до шуму.
Якщо коментувати далі переваги моделі BGA 60, звичайно ж зверну вашу увагу на два положення акумулятора. Для транспортування, коли він надійно тримається у пристрої, але не торкається електричних контактів. І ось таке, коли повітродувка повністю готова до роботи.
Отже, підведемо підсумки. Повітродувка STIHL BGA 60 – це сучасний дизайн, мала вага, можливість змінювати довжину сопла, плавне регулювання потужності і навіть комфортна провушина для зберігання пристрою на стіні. Чи не забагато переваг для доступної ціни, яку пропонує виробник? Багато переваг не буває, відповідають у магазині «Добрий господар», в якому вже представлена нова модель STIHL BGA 60. Запрошуємо вас теж переконатися у цьому особисто.